Вітаю, друзі! Західна частина неба. Це Венера, вечірня зоря. Бачите, як яскраво зараз сяє на небі. Оптика телефону намагається її зловити. Так, а це Юпітер. Бачите, як гарненько. Далі йдемо далі. Це місяць. А ще далі, далі. Марс. Дуже яскравий. Так, але мій телефончик не ловить його. Поруч з місяцем зараз Уран, але ми його не бачимо. Поруч з Юпітером зараз Нептун, але ми його не бачимо. І поруч з Венерою зараз Сатурн, але ми його не бачимо. Так само сонечко за горизонтом, вже за обрієм. Гарного вечора. Виходьте, любуйтеся цією красою на небі.